Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. По-росіянські ППО С-300 і С-400 в Криму не встигають навіть розгорнутися, яких одразу знищують, пише видання Forbes. Тільки до вівторка росіяни після атак ЗСУ втратили два командні пункти С-400, 4 радари та 16 пускових установок. Видання пише, що в запасі у РФ таких систем ППО мінімум 40 штук, але вони приречені на провал, якщо Росія не знайде протидію ракетам ATACMS. Головна ціль таких атак – знищити якнайбільше перед прибуттям F-16. Враховуючи цінність Криму для Пуйла, він і надалі буде перекидувати туди сучасні ППО С-300, С-400, С-500. Пишуть, що під час останньої атаки загинув кремлівський генерал, друг Путіна. Його тіло тільки сьогодні доставили на похорон до Кремля. Патрушев в шоці, буде просити 2 дні миру заради підписання тимчасових гарантій. Ситуація в Росії також дуже і дуже критична. До тимчасово окупованого Криму завітали гості у вигляді балістичних ракет. Вибухи були у Євпаторії, Саках, Джанкої, Бахчисараї, Чорноморську та Армянську. Деталі бавовни ще уточнюються, однак вона точно стала сильною проблемою для росіян. Політехнолог Борис Тизенгаузен розповів 24 каналу, що ймовірно балістика працювала по російських РЛС та ППО. Росіянам стає все небезпечніше утримувати свою авіацію на півострові. За словами Тизенгаузена, зараз ще уточнюється інформація щодо уражень, однак якщо зараз подивитись на карту пожеж НАСА, то там можна побачити незвичайні точки пожеж у Криму, які розташовані неподалік від важливих об'єктів, наприклад, аеродром або військова частина. Тому є велика ймовірність того, що балістика працювала по РЛС і системах ППО. Зараз точно підтверджено, що другий за добу приліт був по РЛС. На Казантипі там була велика пожежа, її бачили за декілька кілометрів, все інше зараз уточнюється, зауважив політехнолог. Тизенгаузен пояснив, що є тенденція про те, що Україна осліплює Крим і перебування російської авіації на аеродромах півострова стає проблемною ситуацією для окупантів, адже ЗСУ постійно вражають російські РЛС та системи ППО. У такий спосіб скоро не буде вже так багато чого, чим захищатись росіянам. 24 канал. Це є прокладання шляху для більш плідної роботи F-16, які вже цього літа декілька одиниць будуть в нас, зазначив політехнолог. Тизенгаузен також розповів, що росіяни зараз проводять навчання у Азовському морі, куди відправили кораблі з Новоросійська. Скоріш за все, це не просто навчання, а місце сховку своїх кораблів. Однак увечері 8 червня уражень зазнали буксир та баржа в Таганрозькій затоці. Зараз є проблема для кораблів, які є в Азовському морі, тому що час підльоту ATACMS є невеликий. Зараз вони, росіяни, 24 канал, там всі будуть вигрібати, додав політехнолог. Бавовна в Криму коротко. Вночі 8 червня у Криму прогриміли потужні вибухи в Севастополі. Та біля Балаклавської ТЕС очевидці повідомляли, що будинки ходуном ходили. Також у мережі писали про вибухи в районі Керчі та про звуки БПЛА біля селища Новоселівське Роздольненського району. Уночі 6 червня спецпризначенці потопили чергове російське судно у Криму, а саме Буксир «Сатурн». Ворог використовує це судно за військовим призначенням. Йдеться про патрулювання, перевезення боєкомплектів, особового складу, транспортування інших суден. У виданні The Economist відзначили, що Крим стає смертельною пасткою для кремлівських військ, адже Україна може уразити будь-яку ціль на півострові. Видання підкреслює, що Україна намагається зробити так, щоб Крим став для Путіна пасивом, а не активом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.